Лебединська земля зростила безліч талантів, які прославляють її не тільки по всій Україні, а й за її межами. Серед них і відомий піаніст, який полонив своїм виконанням серця слухачів Європи та Японії. Це вихованець Лебединської школи мистецтв, а нині лауреат багатьох міжнародних конкурсів Павло Криштоп. Працюючи в далекій Угорщині, музикант не забуває радувати своїми концертами і рідне місто. Вже традиційними стали його щорічні виступи, упродовж яких він дарує слухачам Лебедина великі шедеври фортепіанної музики. Довгоочікуваний концерт відбувся в залі дитячої школи мистецтв, де слухачі насолоджувалися професійним виконанням творів Чайковського, Рахманінова, Шопена та блискучих фортепіанних транскрипцій творів Верді. Було цікаво слухати досконалу гру піаніста, який перед виконанням кожного твору ознайомлював слухачів з історією його створення чи давав деякі цікаві відомості про композитора. Такі епіграфи дають змогу присутнім немузикантам в залі правильно відчути наданий твір. Після виступу Павло Криштоп подякував своїм шанувальникам та наставникам.
Я хочу пожелать всем зрителям телеканала «Пульсар», всем жителям Сумской области личного счастья, здоровья, успехов, всяческих успехов. И с верой будем смотреть в будущее. Большое спасибо Лебединской музыкальной школе, которая пригласила меня дать концерт, который, собственно, является уже традицией. И я очень рад играть для коллег, для учеников этой музыкальной школы, выходцем которой я являюсь.
Лунали й вітальні слова на адресу виконавця.
Лебединці побували в Мілані, тому що чи в Вені, тому що сьогодні Лебедин став на один рівень з цими містами, де виступав Павло Олександрович. Він виступав в найкращих сценах Європи, Японії, Америки, і сьогодні він в Лебедині. Це велика радість, велике щастя побути на його концерті, почути живу музику, торкнутися до чогось незвіданого, до чогось величного.
Кожного року ми зустрічаємося із нашим випускником нашої школи Павлом Олександровичем Криштопом, який радує нас класичною музикою, виконання на цьому прекрасному інструменті роялі. Чекали цілий рік з новою програмою, якою Павло Олександрович зміг підготовити і приїхати до нас, порадувати музикою Наше суспільство в нашому місті Лебедині. І ви бачили сьогодні повний зал глядачів, які з задоволенням прослухали цей концерт. Павло Олександрович працює в Угорщині, несе цю культуру, нашу українську культуру на теренах Європи. І ми цим горді. І ми цим
Я теж горжуся тим, що я є виходцем з Лебедина, з Лебединської музичної школи. Я ще раз повторюся, що ті вчителі, які дали мені знання, і сьогодні я згадував і Фоменко Григорія Лукича, і Галину Петровну Венгеровську, що покинули нас в цьому році, але я завжди з вдячністю згадую і не тільки їх, Олександр Михайлович, і весь наш колектив, як кажуть, тому що без вашої підтримки, без всього цього всього мені були б підрізано мої крила. <laughs> Так що ви мені даєте наснаги, і я дуже вам за це вдячний.
Глядачі дякували Павлу Криштопу за його натхненну працю та висловили сподівання на те, що зможуть і надалі мати можливість насолоджуватися неперевершеною грою справжнього майстра. Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».